Саме ця ялинка буде прикрашати соборну площу міста. Вибирали її всім колективом Мигівського лісництва, і вже до вечора вона буде в Чернівцях.
Ялинка – це ялина європейська, яка знаходиться на теренах Мигівського лісництва, державного підприємства Берегометське лісомисливське господарство. Відбирали її всіма працівниками, шукали кращу, гарну. Хотілося, щоб головна ялинка Чернівців, Чернівецької області відповідала всім критеріям. Це велика честь нам, що головна ялинка міста буде зрубати саме у нас, що ми її тут, як кажеться, викохали, виростили і не дали нікому зрубати дотепер.
Шишками поділимо.
Кожна ялинка і красива по-своєму, і має свої переваги. Цю ялинку, в принципі, ми за п'ятим днем знайшли, бо їздили по різних господарствах і знайшли тут цю ялинку. В принципі, у нас було якби дві вибір, ну, ця краща, набитіша, більш красивіша.
Він проводив декомунізацію ще до того, як це стало мейнстрімом.
Ми розуміли, що в кожному з нас ми ж українці.
Юрій Гудименко, один із засновників наймолодшої в Україні політичної партії «Демократична сокира», приїхав до Чернівців.
Росте новими друзями, новими братами.
За свою кар'єру Юрій Гудименко встиг стати і блогером, і ведучим, та навіть був політичним в'язнем.
Був 2009 рік, це було інше суспільство, особливо в Запоріжжі, де там за партію регіонів готові було голосувати 75%, або 73%, я навіть не пам'ятаю як, але здається 73 актуальніше. Так в цей день відкрили пам'ятник Сталіну в Запоріжжі. Тоді, прямо тоді, в 2009-му, Комуністична партія України, колись така була, ми вже забули про її існування, але вона тоді була. Вони відкрили пам'ятник Сталіну, людині, яка винищувала українців, прямо неподалік від Стіни, де меморіальна табличка жертвам Голодомору, дітям, які помирали від Голодомору. І ну, просто захотілося, було потрібна якась реакція, було потрібно відреагувати. Ми не встигли, ну, не змогли завадити, ну, ми там підлітками були тоді фактично, да? Там всі там, патріотично налаштовані українці, тоді їх було мало, і їм найчастіше було там років 18-20. Тобто це не політичні організації, це не, там, не депутати. І тоді було пошкоджено, ну, там, залито фарбою пам'ятник Дзержинському, а пам'ятник Сталіну прожив фактично десь півроку. Йому спочатку відрізали голову, причому комуністи намагалися це приховати, там завішували його червоним прапором, казали, що все добре, він просто прихворів, в нього там застуда, а потім його підірвали в новорічну ніч.
І як розповідає Юрій Гудименко, у підриві пам'ятника Сталіну якраз звинуватили саме його, тож чоловік без будь-яких звинувачень просидів 2 місяці у слідчому ізоляторі.
Інкримінували за долбал. Ну, це була головна причина, фактично вона ніде не була прописана. Під цю історію, коли вони зрозуміли, що неможливо до мене приписати там, теракт там, з пам'ятником Сталіну, тому що я реально в ту ніч вдома робив своїй дівчині пропозицію, і коли там під Френка Сінатром мені почали вибивати двері, ну, здається, було зрозуміло, що то трошки не я, і що свідки якісь в цьому є. Коли стало зрозуміло, що пам'ятник Сталіну неможливо приписати, там був відеозапис, на ньому зрозуміло, що ця людина не 1,87 м, як я, а значно більш нижча, зовсім іншої статури, все таке. Вони відкрили стару справу, сказали, що це от обливання фарбою пам'ятника Дзержинського – це неймовірний кримінальний злочин. І з СИЗО за 2 місяці я вийшов вже з судимістю і ще 2 роки ходив там десь відмічав.
Юрій Гудименко став одним із засновників праволіберальної партії «Демократична сокира».
Нафіга воно потрібно? Ну,
Ідеологія партії – мінімум обмежень для економіки, максимум свобод для громадян.
жахливе питання, просто жахливе. Я впевнений, що папа.
Але головна ідея – це відмова від олігархічного фінансування. Партія існує лише за рахунок своїх прихильників, розповідає Юрій Гудименко.
Було важливо створити структуру, яка апріорі буде бідною. Ну все, апріорі, точка. Ми не беремо гроші в олігархів, значить, що ми гроші фактично не маємо. Що ми там назбирали, то наше. Нам важливо було мати структуру, яка буде триматися, а, без грошей, б, відповідно, на активістах, які готові працювати за ідеї, які їм подобаються, в, яка може існувати без нас. Тобто для нас ми хотіли побудувати партію на роки. Ми розуміли, що з кожним з нас, ми ж українці, да? Ми живемо в Україні, з кожним з нас може трапитися все, що завгодно. Там, знову політичні репресії, Гудименко знову на нарах. Да? Він не може керувати партією. У Юлії Володимирівни, в якої партія лідерського типу, партія була б знищена, у нас вона має продовжувати жити. Там перевибрали когось іншого, там замість Гудименка прийшов, я не знаю, там Артем Жук, да?
Все, Гудименко пішов, але партія має жити, має продовжувати розвиватися. А за які гроші має жити політична партія? Ну, за які? За гроші своїх прихильників. Так живуть партії в Німеччині, так живуть партії в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, господи, та де завгодно. Всі цивілізовані країни не дозволяють одного фактично актора, який за свої гроші утримує партію. Тому що це вже не політична партія. Це вже інструмент лобіювання інтересів людини, яка за це платить. Все, традиція і порядок.
З подачі демократичної сокири в Україні вперше почали обговорювати питання декриміналізації медичного та рекреаційного вживання канабіноїдів.
Там, з 18-го року ми були єдиною партією, яка говорить, що для лікарських цілей канабіс має використовуватись. Це найдешевше знеболювальне для онкохворих. Онкохворих сотні тисяч. Ми маємо дешево забезпечити їм знеболювальне, ну просто банально знеболювальне, тому що інші види знеболювальних, вони коштують неймовірні гроші. Бачив живих американців, я бачив живих голландців. Вони нічим від українців не відрізняються, в них так само дві руки, так само дві ноги, ну, в переважній більшості. Чому в них все ок, чому вони поповнюють бюджет через це, чому в них падає кількість людей, які вживають героїн, кокаїн і інші важкі наркотики після легалайзу марихуани? Ну, чому їм можна, а нам, ну, не можна? Логіка ж говорить про те, що Україна зараз в такому моменті, коли оці от наші всі чудові родючі поля, да, їх би було непогано чимось засіяти і отримати з цього гроші. І грошима в тому числі з податків поповнити бюджет, тому що в бюджеті діра, неймовірна діра. І ми вже стоїмо просто на межі виплат тим самим пенсіонерам. Ну, давайте запитаємо в пенсіонерів, що для вас важливіше. Там, факт отримання вами пенсії, да, кожного місяця, це гроші, на які ви живете, це гроші, від яких залежить ваше життя фактично. Може, ми її підвищимо за рахунок цього? Або ваші принципи вам цього не дозволять? Якщо правильно поставити питання, я впевнений, що пенсіонери залюбки проголосують за. Я впевнений, що ми до цього, ну, прийдемо, тому що до цього все йде. Тому що є прості факти. Факти говорять про те, що там, де легалізовано повністю, спочатку для медичних цілей, а потім взагалі де легалізовано марихуану, там падає кількість людей, які вживають важкі наркотики. Падає, тому що не цікаво. Ну, обрасте новими друзями, да, новими контактами.
А ось легалізація роботи секс-працівників взагалі може вивести українську економіку на взагалі інший рівень, переконаний Юрій Гудименко.
Вони від цього отримують. Вони отримують від цього. Скоріш за все, підвищення реально пенсії, підвищення соціальних виплат, тому що те, що зараз і так існує, воно почне поповнювати бюджет.
Друге, що вони від цього отримують, зменшення корупції, тому що все, ну, тому що зараз секс-індустрія взагалі, як і індустрія там, тут ж марихуани, да, і всього іншого, як і гральний бізнес, воно ж все поповнює кармани прокурорів, ментів, суддів і так далі. Це, ну, така метастази, да, відтуди розходяться, тому що це питання на мільярди доларів. Ці мільярди доларів просто корумпують все навколо себе. Тепер це буде легально, тепер це буде, як я не знаю, аптечний бізнес, да, там, або як магазин продуктовий відкрити. Це будуть ФОПи за якоюсь групою, да, там вони будуть платити податки. Знову ж таки, корупція буде падати банально, тому що з корупційного тіньового в світлий некорупційний формат перейде, ну, там, питання на декілька мільярдів баксів. Да? Судді стануть біднішими, але чеснішими. Так само прокурори, так само СБУ, так само всі інші. Третє, що вони від цього отримують, це факт того, що фактично те, що і так існує, і те, що і так не можна побороти, тепер легалізовано і приносить якийсь прибуток. Тому що секс-індустрія, вона ж існує так. Це ж не те, що ми її там вигадаємо, будемо завозити секс-працівницям, я не знаю, вагонами сюди. Да? Це ж не те питання, воно ж все є. Достатньо відкрити інтернет, чи достатньо відкрити навіть газету будь-яку, там, київську, чернівецьку, пофіг. Все є, всі обяви. А що вони можуть від цього втратити? Нічого. Нічого. Окрім можливості посидіти на лавочках і, значить, там, не знаю, там поговорити з подружками про те, що а от Светка та з сусіднього під'їзду, проститутка. Так, але вона тобі там пенсію платить. Так, і що? І що тепер? Ну, відмовся від своїх там 300 чи 400 гривень там, додаткової пенсії. Відмовся. Ти ж цього не зробиш. Ну, тому байдуже насправді. Готові до цього пенсіонери, не готові. Це світоглядна історія. Ми всі до цього прийдемо. Ніхто ні до якої реформи ніколи не готовий взагалі. Ніколи. Тобто ви виходите в 13-му році і кажете, наступного року в Україні почнеться декомунізація. Всі дивляться навколо, там всі Леніни стоять, там Янукович сидить, да, Азаров щось говорить там своєю азарівською мовою. І там робить отак, яка декомунізація, яка реформа, про що говорити? Там може років 30-40 ще, і тоді в нас зникнуть Леніни. Проходить півроку, Ленінів немає. Чи було суспільство готове до цієї реформи? Ні, але його ніхто в біса не питав. Тому що, ну, там, можете почитати історію, там, як знищувалось рабство в Сполучених Штатах Америки. Чи було американське суспільство готове для знищення рабства? Ні, не готове. І ніколи б не було готове, якщо б тоді і після цього якби це питання там казали, що ну, там, народ не готов давати неграм права. Ну, народ не готов считать, що негри в принципі теж люди. У жінок ніколи б не було виборчого права, якщо б Там, якщо б ми чекали там по всьому світу, коли кожна людина, там 99,9% населення скаже, так, жінки мають права, жінки мають право обирати і бути обраними. Ніколи суспільство до реформ не готове.
Анастасія Кокоячук, Сергій Бабій, Чернівець. Саме сьогодні розпочинається свято Ханука. Єврейський народ святкує це свято світло, зимове свято цілих 8 днів. Воно означає очищення від зла і, власне, перемога світла над темрявою.
Це свято вогнів і свято, коли перемагає добро над злом.
Наскільки воно важливе для єврейського народу?
Його немає в Торі, в Святому Письмі, але це свято народне, це свято, яке з'явилося з самої історії, бо пов'язане з історичними подіями.
Значить, коли в лампаді подивилася, скільки лишилося масла, то вирішила, що масло лишилося тільки на один день. А для того, щоб створити нове масло, то треба було 8 днів. І от коли запалили лампадку, вона замість одного дня прогоріла 8 днів, дочекалася лампадка нової порції цього масла, яке було доставлено, і ханукальний огонь не згас, а він продовжував горіти. І на честь цього чуда от євреї святкують, і це уособлює в собі ну, Божу благодать. Тобто Бог так зробив, щоб ця лампада все ж таки 8 днів горіла і дочекалася нової порції масла.
השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם.
מעוז צור ישועה.
לך נאה לשבח, תיכון בית תפילתי, ושם תודה נזבח. לעת אחית מטבח,
Саме в цей день світло перемагає темряву. І я бажаю всім, щоб світло перемогло темряву всюди. А перше за все всередині нас. Якщо ми стали, щоб ми стали добріші один до одного і до свого світу.
Отримати юридичні послуги буковинці мають змогу не лише за гроші. Напередодні Дня прав людини, яке відзначають 10 грудня, чернівецький репортер з'ясував, де працюють безоплатні адвокати та юристи.
Вирішив звернутися до вас з своєю проблемою. Однакове прізвище, але різні букви в документах, і нам треба з дружиною зробити так, щоб все співпадало.
Чернівчанин Віктор Бабинецький прийшов сюди, аби отримати безоплатну правову допомогу.
Вважаю, що це дуже актуально в тому змісті, що не всі люди мають грошей звернутися в юридичні консультації або до юристів платних, бо це дуже дорого зараз коштує. А так вони допомагають людям безкоштовно.
За словами лаборантки юридичної клініки юридичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Анастасії Калитюк, тут, зокрема, безоплатно складають заяви та скарги. Юридичну допомогу надають студенти юридичного факультету під керівництвом викладачів. За це гроші вони не отримують, водночас отримують практику.
У нас були випадки, коли студенти представляли справи в суді як ніби адвокати, як представники по довіреності. Різноманітний спектр послуг, які ми зараз надаємо. Це можуть бути і адміністративні звернення, тобто справи, пов'язані з адмінправопорушеннями, тобто все, крім криміналу.
По допомогу сюди мають змогу звертатися не лише малозабезпечені громадяни, а всі охочі, каже Анастасія Калитюк.
Це може бути як онлайн режим, тобто люди пишуть звернення до нас у Дірект, месенджер, в соціальних мережах, так і може бути звичайний формат, тобто людина, яка приходить в юридичну клініку за такою допомогою.
Ольга Андрійська, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.